Мене звуть Олег Жиглатов, я працюю в Чапаївській школі загальноосвітній імені Григорія Пантелеймоновича Берези, що в Золотоніському районі Черкаської області. Передусім я хочу зараз вам презентувати свою педагогічну ідею і ту проблему, над якою я працюю. Ця проблема, можливо, стара як світ і, можливо, трошечки засмикана та підтерта. Ви можете сказати, що нічого я нового не придумав, але полягає вона в тому, щоб навчити сучасних учнів, сучасну молодь набувати навичок критичного мислення. Навчити їх мислити та аналізувати усе те, що відбувалося колись і відбувається зараз. Саме мислити, а не критикувати всіх і вся, як часто робимо це ми, дорослі, сидячи на кухні або на канапі перед телевізором. Крім того, учні мають стати справжніми патріотами, любити свою землю та гордитися своєю країною. Незалежно від того, хто зараз в країні при владі. Сьогодні головне завдання вчителя не донести, пояснити чи показати учням, а організувати спільний пошук розв'язання поставлених проблем. Ми не повинні просто підносити дітям матеріал. Учень повинен самостійно шукати істину та робити власні висновки. Застосовувати свої знання на практиці, тобто розвивати критичне мислення. Необхідно зрозуміти логіку міркувань учня і знайти вихід з постійно мінливої навчальної ситуації. Аналізувати відповіді, пропозиції дітей і непомітно, потихеньку вести їх до вирішення навчальної проблеми. Це не так уже й просто навчити учнів мислити та аналізувати. Незважаючи на значну кількість методів, моделей, технологій, стратегій формування критичного мислення, ця проблема є досить актуальною сьогодні. На мою думку, навіть надзвичайно актуальна саме сьогодні. У своїй роботі я використовую слідуючі методи. Індивідуальна робота з підручником, робота в групах, створення та захист особистих проєктів, створення та захист медіапрезентацій, підготовка повідомлень на різноманітну тематику. Важливу роль також відіграє позакласна робота з історії. Це відкриті виховні заходи до знаменних та пам'ятних дат, конкурси, історичні вікторини.
Особливу увагу віддаю подорожам Україною. Мандруючи державою, ми знайомимося з її минулим та сьогоденням, пізнаємо її природу та відвідаємо чарівні місця.